Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося в місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І ми сьогодні для вас підготували ось такий красивий автомобіль, такий красивий кросовер у сірому кольорі, або ж, як люди говорять, паркетник. HYUNDAI SANTAFE, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску, дві тисячі п'ятнадцятого модельного року. Також автомобіль увійшов у експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому році. Автомобіль у нас на два нуль дизельному двигуні, це у нас є C R D I з потужністю сто десять кіловат або ж сто п'ятдесят кінських сил, чотирьохциліндровий двигунчик з прямим впирскуванням. Автомобіль у нас на механічній шестиступеневій коробці передач та на повному працюючому приводі F O V D. І до того всього автомобіль нас про-, наш проїхав всього лише сто шістдесят дві тисячі кілометрів. І це його завірений пробіг. У нас є сервісна книга даного автомобіля, пізніше вам її покажу, покажу пробіг та коли автомобіль проходив Т О. Ну що ж, основну інформацію по даному автомобілеві я вам розказав, а зараз ми з вами будемо переходити до зовніш-, до зовнішнього вигляду даного автомобіля. І, як завжди, розпочнемо цей огляд спереду. Підійдемо до нашої оптики, до наших фар. Можете собі оглянути, яка в нас красива лінзована оптика з такими лед елементами. Ніде ніяких пошкоджень по нашій оптиці немає, все ціле та прекрасне. Під нашими фарами присутні омивачі фар, буває негода, буває багнюка, ми можемо собі одним нажаттям кнопки омити, очистити наші фари. Під нашими омивачами, звісно ж, є протитуманні фари. Якщо, як я повторюсь, негода, буває туман, ми можемо собі їхати спокійно, спокійно все бачити. Друге на черзі наше лобове скло. Теж без пошкоджень, у ідеальному стані наше лобове скло. Надаю зразу вам ВІН-код даного автомобіля. Ви можете собі перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах. І зараз їх є достатньо, достатньо багато. Далі на черзі, на черзі наші колеса, наші диски, ось такі красиві диски, досить вони йому підходять цьому автомобілеві. У нас стоїть зимова гума вісімнадцятого розміру. Також на нашому автомобілі присутні ось такі накладки, пластмасові накладки, які збережуть наш поріг від пошкоджень. Наші, наші зеркала заднього виду. Ось такі зеркала в даному автомобілі з елементом поворотника, щоб сигналізувати іншим автомобілям, куди ми повертаємо. Без пошкоджень вони у нас цілі.
Немає ніяких до них питань. Аналогічно, аналогічно і друга наша, друге наше дзеркальце заднього виду. Давайте з вами тоді перейдемо до задньої частини автомобіля, оглянемо фари також. Задні фари також. Теж вони у нас без пошкоджень, немає ніяких запотівань, тріщин і тому подібного. Під нашими, під нашою емблемою Hyundai присутня камера заднього виду, щоб ви собі могли моніторити, могли собі дивитися, що відбувається за вами. Нижче, нижче на нашому бампері є у нас задні парктроніки, аби ви собі не створили ніякої неприємної, неприємної речі, ніякої неприємної ситуації. Автомобіль буде вам повідомляти, що там відбувається позаду вас, якщо вам буде недостатньо камери. Автомобіль ми собі оглянули зі всіх сторін, обійшли вже його по колу, а зараз ми з вами будемо переходити до огляду автомобіля всередині. Покажу вам салон, що там і як у салоні. Перед тим, як відчинити двері, розказую вам те, що до даного автомобіля є два ключики. У разі того, якщо ви згубите один, у вас другий буде в запасі. Відчинив я двері, показую вам дверну карту. Ви тільки гляньте, в якому шикарному вона стані збережена, чиста та гарна, ніяких подряпин, нічого такого на нашій дверній карті немає. Присутній у нас повний електропакет, передні та задні склопідйомники, блокування дверей та, звісно ж, електрорегулювання наших дзеркал, дзеркал заднього виду. Далі на черзі наш поріг. Гляньте, який поріг. Накладка на поріг у нас присутня, щоб ви собі не царапали, щоб ви собі не царапали поріг автомобіля. Сидіння. Сидіння шкіряні з перфорацією. Добротні, гарні сидіння з боковою підтримкою. Теж нічого, ніяких питань по даних сидіннях немає. У шикарному стані наші сидіння. Далі наше, наші кнопочки, наші асистенти. Є у нас регулювання наших фар, є у нас допомога при спуску з гори. Звісно ж, кнопка, аби нас нікуди не заносило, та блокування диференціала. Так як у нас автомобіль повнопривідний, ми можемо блокувати диференціал та робити його передньопривідним. Наше мультифункціональне кермо. Звісно ж, у нас є, звісно ж, у нас є в автомобілі круїз-контроль. Є у нас підключення до телефона, також ми своєю приладовою панелью можемо керувати туди, виводиться багато і багато корисної інформації. А зараз, друзі, я буду сідати, запускати цей автомобіль, показувати, як він у нас запускається та остальне інше.
Вмостився я в дане сидіння. Ключик у мене вже запихнутий, мені слід тільки його провернути. Автомобіль прекрасно запустився, все гарно, чітко працює. Показую я вам, показую я вам нашу приладову панель. Можете бачити собі пробіг сто шістдесят дві тисячі кілометрів проїхав даний автомобіль. Ми можемо собі багато чого. Можемо собі бачити, що у нас зараз є одна помилка. Слід підкачати наші колеса, так як мало, мало тиску у нас. Також багато і багато чого. Також наше, наше кермо ми можемо собі налаштовувати під себе, як тільки нам зручно. Ми можемо собі вибирати режим їзди. Нормальний, спортивний та комфортний. І наше керування буде зовсім, зовсім іншим. Також дивіться, стільки тут ще багато налаштувань на нашому дисплейчику. І всі вони виводяться, і всіма ними ви можете собі керувати. Ось так. Далі на черзі наша мультимедіа. Ось така у нас маленька, гарненька мультимедіа, простенька, з підключенням до телефону, Bluetooth. Можете собі вмикати музику, яку ви тільки собі забажаєте, а не ту, яка є на радіо. Також, звісно, у нас є камера заднього виду, як я вам і говорив, можете собі її побачити. Ось так. Все видно, що відбувається ззаді за автомобілем. А якщо і не видно, наші задні парктроніки будуть нам сигналізувати. Далі, далі наш клімат-контроль. Двохзонний клімат-контроль у даному автомобілі. Ви собі можете регулювати, яка вам потрібна температура. Хочете собі високу ставити, хочете собі низьку ставити, собі кондиціонер, як говорять, включайте, щоб вам було зручно та прохолодно, як зараз будуть, зараз будуть тепло, зараз буде велика температура, ви собі хочете вмикнули, щоб у вас тут мінус був і щоб вам було комфортно їхати. Обдув лобового скла, підігрів заднього скла, кондиціонування всередині автомобіля або ж ззовні, аби наше свіже повітря йшло в наш автомобіль. Знизу, знизу ви теж собі можете бачити, у нас є кнопка парковки автомобіля і два підігріви з трьома режимами. Зимою це ви будете використовувати сто відсотків. А ось там, ось там ось у нас тут є така ніша маленька, є в нас дві розетки на дванадцять вольт. Також АУКС та ю ес бі вихід. Далі, далі, далі дві ось таких ніші для стаканчиків у нас присутні. Можете собі заїжджати на заправку, купувати собі каву та ставити сюди стаканчики з кавою. Ручник у нас механічний. Отакий. Працює все справно. Далі наш підлокітник.
З таким бардачком всередині. Досить глибокий вмісткий у нас бардачок. Є ось така маленька ніша для дрібних предметів. Тут ми з вами оглянули все. Переходимо до верху. Покажу вам дзеркальце автомобіля. Ось таке у нас дзеркальце. Можете собі його ось так робити, аби вам ніхто не сліпив. Включати, типу, як автозатемнення. <laughs> Але не автозатемнення, а ручне автозатемнення. Ніша для очків, звісно ж, вмикається світло у нас в автомобілеві. Далі наші козирки. Ось такі у нас козирки з дзеркальцем. Та й не тільки з дзеркальцем. Є у нас зверху світло, яке собі можете вмикати. Оглянули з вами тут все з сидіння водія. А ще не оглянули, що у нас ось тут таке є теж ніша для чогось. Можна собі щось сюди класти. Що вам тільки заманеться, можете собі туди його класти. Класно, зручно, все зроблено. Переходимо з вами до задніх сидінь, сидінь задніх пасажирів. Переходимо з вами до сидінь задніх пасажирів. Теж гарні чисті дверні карти, сидіння збережені. Можемо собі зложувати сидіння ось так нашим рычажком. Є у нас, звісно ж, підлокітник. Підлокітник не простий, а функціональний. Ось така в нас є тут штука. Можете ставити собі сюди, сюди собі стаканчики з кавою або з будь-чим. Також її можна ось так ховати і просто робити підлокітник, щоб воно вам не мішало, не муліло очі. Показую знову ж таки вам, знову ж таки вам кермо та яку ви картину будете бачити перед собою. Ось так все буде виглядати для вас спереду, як водію автомобіля та вашому пасажирові. Ось така буде картина. Ну що ж, переходимо з вами у багажник. Показую вам багажник автомобіля. Відчиняємо. Просто, просто і легко відчиняється даний автомобіль. Автомобіль у нас вже є розтаможеним. Вже у нас є ось номера, ось такі даного автомобіля. Оглядаємо багажник. Досить і досить місткий багажник. Об'ємом п'ятсот п'ятдесят літрів. А якщо і зложити ось ці сидіння, буде півтори тисячі літрів. Спокійно можна переночувати в даному автомобілі при біді, якщо жінка з дому випре. Є в нас, звісно ж, домкрат, є у нас аварійний знак даного автомобіля. Також під цим фальшдном досить і досить багато різноманітних органайзерів. Можете собі, наприклад, якусь хімію для автомобіля купляти, ви можете собі її туди спокійно покласти. Також наш другий ряд сидінь складається із з багажника. Це теж класно там зручно.
Будемо переходити до тамтієї сторони автомобіля. Покажу, як тут виглядають наші дверні карти. Теж збережені, сидіння, добротне збереження. Ніяких питань до сидінь взагалі немає. Ні з якої сторони. Переходимо до передніх, до переднього пасажира. Дверна карта у ідеалі, сидіння у ідеалі. Ще раз вам покажу нашу мультимедію та кермо. А зараз, друзі, ми з вами відчинимо, піднімемо нашу кришку, точніше капот, та оглянемо наш двигунчик. Підняв я кришку нашого капота, і це було досить і досить просто, так як у нас наш капот на газових опорах. Можете собі оглянути двигунчик, як все справно і добре працює, нічого, нічого тут немає поганого. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути, ніяких потьоків масла в автомобілеві немає. Зачиняю. Зараз буду брати, зараз буду брати прибор і буду проходити, буду проходити лакофарбове покриття даного автомобіля. Кругом обійдемо, покажу, як там і що там. Дістав я, друзі, прибор, вімкнув, погнали. сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят два, сто тридцять один, сто тридцять один, сто двадцять чотири, сто тринадцять, сто сорок сім, сто тридцять два, дев'яносто, сто один, сто один, сто два, сто одинадцять, сто двадцять п'ять, сто дванадцять, сто двадцять два, сто тридцять вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. І капот. По нашому капоту є косметичне підфарбування. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд даного автомобіля. Ціна даного автомобіля сімнадцять тисяч триста доларів з сертифікатом. Даний автомобіль ми можемо, ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів. Не забувайте про наші Telegram та Viber канали. Там автомобіль, автомобіль буде там опублікований раніше. Також можете приїжджати до нас сміло на нашу площадку. Ми підготували для вас ще досить і досить багато автомобілів, автомобілів, які можуть вам сподобатися, і ви можете їх придбати. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.